Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт печива на яєчних білках. Інколи при приготуванні певних страв потрібні лише яєчні жовтки, білки залишаються при цьому. Такий рецепт дозволить використати і білки, плюс цього рецепту печиво печеться швидко. Для такого рецепту потрібно три яєчні білки, сто грам борошна, борошно просіяти гарно, сорок грам кокосової стружки, меду дві-три столові ложки. Мед можна замінити на цукор, цукру буде потрібно більше, чотири-п'ять столових ложок. І ваніль або ванільний цукор. Також розпушувач тіста пів чайної ложечки. Борошно просіяти, додати ваніль або ванільний цукор і розпушувач тіста. Заздалегідь розігріти духову шафу до двохсот градусів. Тісто за цим рецептом робиться швидко, формується печиво і його зразу потрібно буде випікати. Окремо збити білки, до них додавати поступово мед або, якщо ви запланували, цукор, поступово порціями додавати. Білки збити до стійкої маси. Збиті білки перекласти в миску, додати борошно. Борошно можна ще один раз просіяти, додати кокосові, кокосову стружку і обережно замісити тісто. З тіста сформувати печиво, це зручно зробити за допомогою кондитерського мішка. А якщо його немає, можна за допомогою ложки просто викласти на деко для випікання певні форми з цього печива, з цього тіста. І далі випікати при температурі сто вісімдесят — двісті градусів п'ятнадцять або двадцять хвилин до рум'яного. Смак такого печива подібний до бісквітного печива. Якщо його трошки пересушити або залишити на певний час, воно підсохне, то будуть дуже смачні сухарики.
Всім смачного, шануймося!